Всім привіт! Як і обіцяла, обзорчик на новинки гібридів соняшнику від компанії Нертус. Наглядно показати зможу не всі, так як на демонстраційній ділянці в Кіровоградській області, в Созонівці, висіяні тільки декілька гібридів. Так, першим розглянемо ен а Іміленд. Він під технологією «Чисте поле», має відмінну стійкість до несправжньої борошнистої роси, потенціал урожайності сорок п'ять центнерів з гектару. І в чому його фішка? Він тримає сім плюс раз вовчка. Зараз я вам трішки продемонструю, не знаю, видно, не видно на відео. Ну, можете повірити мені на слово, вовчка тут немає. Дивимося. Ці, один, другий ряд і ці. Один, другий ряд. Будь ласка. Так, і ще хочу вам показати один гібрид, ви його дуже-дуже добре знаєте. Йому вже багацько-багацько років, він з дві тисячі шостого року зареєстрований в Україні. Рімісол, він під технологією «Чисте поле». Чого я вам хочу його показати? На демонстраційній ділянці, цій конкретно, євролайтінгом ніхто не працював. П'ятирасовий. Дивимося. Дана ділянка не оброблялася євролайтингом, нічим, нічим взагалі. Пам'ятаєте, як я показувала? Один ряд, другий ряд. Один ряд, опа, другий ряд. Дивимося, що маємо по вовчку. Тобто його дуже-дуже мало. Як для п'ятирасового гібриду, ну, його практично немає. Тут один, там, там, там і все. Так, наступний соняшник, який у нас тут є, це Сангай під технологією Сумо, відповідно під гербіцид Грізний Експерт. От, має добру стійкість до хвороб, до посухи, вилягання. Також має стійкість до семи раз вовчку. У минулому році був лідером з урожайності на демонстраційних ділянках. Знову ж таки, дивимося на табличечку. Перший, другий ряд – це цей гібрид. І тут перший і другий ряд. Соняшник чистенький.